Ось так виглядає препарат тридцять В. Він дуже добре справляється з різноманітними видами зимуючих шкідників, такі як щитівки, листовійки, тля, е, всякі сосущі, кліщі та багато іншого. А головне в моєму випадку, що він справляється з булавовидною цикадкою. Тобто в деревах, в яких зараз є ці яєчка, якщо ми їх обробимо, воно покриє їх плівкою і ці е, яєчка позадихаються. Тобто личинки, які є всередині, вони всі повмирають. Якраз ми оце його і гарно випробуємо цього року. Його потрібно давати десь триста — триста п'ятдесят грам на десять літрів води. В суміш я також добавлю такий фунгіцид, як Косайд, п'ятдесят грамів на десять літрів води. І оброблю дерева, які я ще не обробляв бордоською сумішю. Це є дуже гарний замінник. Хто може собі такий придбати, рекомендую. Виглядає він ось так, такі дуже міленькі гарні гранулки, там воно як м'ячики скочене. Тобто видно, що препарат якісний. Але він продається в великих упаковках, то, тобто вам потрібно буде купити тільки його на розвіз. тридцять В. Як він виглядає, зараз відкрутимо. Така світло-коричнева суспензія, так, таке густе воно. Зараз вилиємо трішки, щоб було видно, як воно виглядає. Таке на запах воно дуже схоже на якесь мастило. Жалко кришечку, але нічого. Чим відрізняється тридцять В від тридцять Д? Тим, що це е, зроблено з нафти, а тридцять Д це більш натуральне, там з натуральних олій. Так, зараз додаємо косайд, перемішуємо і йдемо обробляти. Такого кольору він получився після того, як ми його розмішали з косайдом. Це навіть не голубенький вийшов, якийсь бірюзовий, але це завдяки косайду, звісно. Отак виглядає дерево, пошкоджене цикадкою. На однорічних і дворічних пагонах є такі тріщинки, надіюсь, вам видно через камеру. І ці тріщинки є по всій гілочці. В кожній такій тріщинці це там є десь біля двох десятків яєць цикадки. І гляньте, от тут тріщина, і от вся гілка в таких тріщинах. На старішій деревині також, от видно, все в рубцях. Чому я почав з нею боротись? У мене два роки тому посохли абрикоси. Я от поборов на них моноліоз. Думав, от наконець-то буде урожай, вони вже досягли двох з половиною метрів. А потім в кінці сезону вони просто засохли. Я просто не міг зрозуміти, що це таке.
Але пізніше передивився і взнав, люди підказали, що це цикадка. І дійсно вся деревина була поїджена, посічена, все було в яйцях. Тому цього року я бачу це в себе на грушах і на деяких інших деревах. Будемо з ним боротись. Результат вже побачимо, звісно, в кінці сезону. Ось ще приклад дуже добре видно на маленькій груші. Весь стовбур поїджений, все в рубцях. Ну що ж, будемо оприскувати і боротися. Відкриваємо і йдемо обробляти. Не знаю, чи мене чути, бо тому що я в захисній масці. Але препарат контактний, обробляти потрібно дуже ретельно, щоб не було пропусків. Вся площа дерев має бути оброблена. Тоді дерево окутається такою захисною плівкою і всі ці комахи позадихають. Не дуже зручно знімати, але як є, надіюсь, все зрозуміло. Так, обробили від цикадки, ось так воно виглядає після обробки тридцять Б. Дерево має, ну, вже покрито плівочкою, візуально не скажу, чесно кажучи, що її видно. Можливо, трішки, але так явно нафтової плівки я не бачу. Але будемо надіятися, що він спрацює. Добре, користуйтеся, захищайте свої дерева від шкідників. Всім гарних урожаїв. Дякую, до зустрічі.